Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такий полунично-банановий сік. Це наш фаворит. Ми дуже його любимо. І я щороку, вже багато років я закриваю його собі. Діти у нас люблять, внуки. І ми також так само любимо його. Він такий з м'якоттю виходить, ось такий чудовий, він ще гарячий. Такий просто він, коли вже остине, він осідає, цей м'якоть осідає на низ, а сок є, коли треба, розхолітали, та й вже ви маєте собі ось такий чудовий. Не треба його ні розбавляти, ні нічого. Так що, кому цікаво, як я готувала цей сік, давайте будемо готувати разом. Не пожалієте, якщо приготуєте такий сік. Для цього нам потрібно полуниця і банани. Тут у мене є полуниці 3,5 кг, бананів є тут 2 300. Є тут банани. Тепер ми це зараз все помиємо. І оці помиємо, і це обчистимо. Полуницю будемо мити у декількох водах. Отут во. Аби той пісок змити, але мити треба, аби було перший раз з хвостиками, аби той пісок осів. Ще зіллєю, ще помию. Я вже помила, почистила. Заливаємо їх 3,5 літри води. Стільки ягід, стільки заливаємо і води. Накриваємо кришку і будемо варити під кришкою 20 хвилин. Банани ріжемо на отакі кусочки, так наполовину і на такі кусочки. Так всі банани. Я, певно, не буду всі, я десь дам 2 кіля, бо то є 3,5, то треба наполовину, а я дам трошки більше. Можеш давати від кіло 600 і більше. Я, певне, отак ще лишу зо два банани.
Лишу, а сі ще дам. Сюди. Десь, певне, 2 кіля дам. 2 кіля бананів, значить 2 літри води даємо все. І кладемо також на 20 хвилин варити. 20 хвилин пройшло, і тепер ми це будемо збивати блендером. А тепер цей сік будемо перепускати через сито. Ось так будемо перетирати через сито. Аби оцих позбутися зернят. То скоренько перепускається. Ось стільки у нас соку вийшло. Тепер оце вже ми відкладемо. А оцей отакий має бути добре, аби було з така м'якоть. Сюди. О. Цю м'якоть даємо до цього. І цей ще сок виливаємо сюди. І це вже буде готовий з цим. Отут стільки лишилося ось такої тих кісточок. Ось стільки лишилося з того, отаких кісточок. Зовсім небагато лишилося оцих кісточок. Тепер так само будемо протирати банани. Спочатку банани проблендеруємо блендером. Ми вже зблендерили. Тепер будемо пропускати цю бананову масу через сито. Ось так. Так само пропускаємо. Звичайно, то треба трошки поробити, аби щось було добре. Ну, але ми все полегоньки будемо робити. Зараз це все перетремо. Полуницю вже перетерли, так само перетремо вже і банани.
Банани краще перетирати оде лопатку. Отако, але то щось у мене попали цей рік банани якісь твердіші, що вони не дуже сі перетирають. Я ще попробую їх отако і щороку роблю для внуків такий сок. Щороку. Дуже люблять у мене внуки. Та й ми любимо самі, то дуже добрий. О. Тільки вийшло. Тепер я ще попробую оце ще раз трошки, попробую збити блендером ще раз. Може, я пусто його розбила. Ану. Воду перецідила, тепер це зблендерила ще раз ці банани. Якщо вам не перетерлися, бо якісь попали такі, я все одно їх зблендерила і буду додавати потрошка сюди у цю воду. О, у цю. Вони вже перебиті блендером і буде добре. О. Вливаємо сюди в велику каструлю полуничний сік. Той, що ми протирали через сито. Далі беремо банановий. Бери банановий там. Включаємо газ. Вливаємо банановий. Так, ану. Банани, якщо вам протруться через сито, буде дуже добре. Я мусила перетирати ще блендером розтирати. Так. І сюди тепер вливаємо 11 літрів води. Лій воду. Каструлі 7-літрова. 3-літровий слоїк, 10, пів літри і ще пів літру давай. 11 літрів. Можеш дати і літру, бо то я дивлюся, що він густий, бо я дала всій то-то.
Можна дати й 12. Так що ми сюди дали 12 літрів води. І най воно закипить. О, він густий дуже такий. Ви можете все, коли давши воду, розмішити і можете ще раз собі через сито, хотівши. Я так і робила. Цього року я вже так не роблю. Буде так. О. І най він кипить. Коли закипіло, ми цей шум будемо збирати. Я сиплю тут кіло 800. Ви можете від 1,5 до 2 засипати, кільки, яке любите за солодке. Засипаємо, піну будемо збирати. І з моменту зараз закипання будемо варити півгодини. Розмішаємо отак цукор, щоб не пристав. 5 хвилин до кінця варіння даємо чайну лижку лимонної кислоти. Ось так. І ще 5 хвилин кипітимо. Ложку з ниткою я собі кладу в банку. Отако. І коли кипить, уже прокипіло півгодини, і я собі наливаю отак у слоїки. У слоїки отако наливаю, усі слоїки кільки буде, але має кипіти отако. Усі, оцей во. Цукру ви можете давати собі для себе і більше. Ми любимо таке, аби то було якраз, не розбавляйте нічого, якраз таке, як у пакетах продаються. Таке. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Любіть українське, готуйте українське. От зараз я доберу і буду так закривати. Отак має бути, постійно має кипіти. Слоїки я не стерилізую на цей сок. Просто мию до чиста і так заливаю ось тако. Слоїки не треба стерилізувати. Просто аби були чисті. Тут хочете, можете давати більше полуниць, менше бананів. Це вже від вашого смаку. Можете і так давати, як я. Я роблю щороку такий сок. Мої внуки дуже такий люблять сок. І я спеціально для них все закриваю. Ось такий сок.
Того року я закривала, що давала більше полуниців, менше бананів. Тепер дала майже, фактично має бути наполовину бананів. Наприклад, 3 кілограма полуниць, 1,5 кілограма бананів. О. І дуже смачненький, домашній, знаєте, з чого ви закрили. Сочок для діточок буде дуже, отак вибираю, дуже для діточок буде смачненький. Наливаю повний, бо він коли остине. Ось так. Чоловік забирає, а я другий наливаю. І так усі закриваю до кінця. Другий так само. І так усі позакриваю. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий сік у нас вийшов. З цієї порції виходить 18 літрів соку. Ось такого чудового такого. 18 літрів. Ось такий сік виходить. З м'якотю. Смачненький, чудовий, апетитний. Просто тепер на зиму так само і тепер, такий, як у пакетах. Так що готуйте.